Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку всім побажати. Що за диво? Наш садок вкрив білесенький сніжок. Зовсім дива тут нема. То в садок прийшла. Що прийшла, дітки? Яка пора року? Правильно, молодці, прийшла зима. А зимою як? Холодно, морозно, лежить сніжок, і всі деревця заснули. Правильно. Сьогодні, дітки, до нас прийшов наш знайомий сніговичок. Він хоче запропонувати вам намалювати сніжок. Але перед тим я хочу вам розповісти чудовий віршик про сніжок. Ти такий пухнастий, білий і смачний, ти такий холодний, навіть крижаний. Так мене сварили, щоб тебе не їла, а я, але я лизнула, мама не вгледіла. Я іще хитрюча, наче та лисичка, трішки неслухняна, має так, маю таку звичку. Ну, звичайно, знала, знала, що не можна, але так хотілось, а тепер тривожно. Мама, не сердися, більше я не буду. Просто перший сніг – це найближче чудо. Разом зі сніговичком до нас завітала хмаринка. Давайте намалюємо для них сніжок. Для цього нам потрібна фарба білого кольору, також наші чудові пальчики. Беремо пальчик та вмочуємо його у білу фарбу і малюємо сніжок. Ось так. Ось так. Наша хмаринка всміхається, радіє, тому що пішов сніжок. Так, як і наші дітки люблять зиму та сніжок. Ось багато сніжку в нас вийшло. Тепер витираємо наш пальчик серветочкою. Ось така чудова, весела хмаринка получилась у мене зі сніжком. А яка хмаринка получилась у вас? Дуже чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!